Повернення додому. Марія Варфоломеєва, Юрій Солошенко, Геннадій Афанасьєв, Володимир Жемчугов, Юрій Супрун, Надія Савченко, Тарас Колодій. Це далеко не всі імена, лише кілька із списку тих, кого цього року вдалося звільнити з полону. Загалом близько двох десятків українських бранців. Це зведена інформація мінської групи перемовників і С Б У. У донецьких та луганських буцегарнях залишаються ще понад сто українців. В російському полоні близько трьох десятків українців. Серед них режисер Олег Сенцов, журналіст Роман Сущенко. За словами уповноваженої президента у справах полонених Ірини Геращенко, точно відомо про місце перебування на Донбасі п'ятдесяти восьми людей. Бойовики ж кажуть, що утримують сорок вісім, чотириста дев'яносто п'ять імен офіційно зараз у списку тих, що зник безвісти. Напередодні свят Нелі Ковальська навідалась до родин, яких вже довгі місяці чекають чоловіків з полону. Історії любові і історії мужності від Нелі дивіться зараз.
Кухня звичайної багатоповерхівки у Білій Церкві. На цьому місці біля холодильника завжди сидів Богдан. Нині його стілець ділять племінники Арсен та Кирило.
Давай з братиком, два братика, і все нормально.
Богдан у полоні вже майже два роки. Це його останнє фото, зроблене вдома.
Він уже поспішав, був взутий, одягнений, і прямо при дверях батько його на, на телефон сфотографував.
Зв'язку з Богданом вони не мають вже майже півроку. До цього розмовляли з ним телефоном раз на місяць. Знають, що його катували. Ножем відрізали козацького чуба.
Це, звісно, що пекло було. От, але він витримав, то що головне остатися от людиною, навіть в нелюдських умовах. Цим я і горжуся.
У березні цього року не стало Богданової сестри Христини, мами Арсена та Кирила. Хлопці на свого дядю Бодю дуже чекають та точно знають, коли він повернеться.
Він сказав, що він приїде до нас, коли виграє цю війну.
Він казав, я не знаю, мабуть, буде краще, якби там ми дітей забрали. Ну, я казала, що я його підтримую в будь-якому рішенні.
Це наш папа.
Це Надія, дружина полоненого Олександра Каліна.
Пішов, як почало все ламатися, то замок полетів, то кран поламався, то те, то це. Чинить нікому, вже син дуже питається строїть все.
Тато Миколи у полоні з вересня п'ятнадцятого, і він не бачить, як ростуть син і онук.
Метр п'ятдесят, бо вже то як мама, метр шістдесят. Сашка, смотри, какой внук у тебя вже большой. Тоже чекає діда додому, жде діда подарунка, машину.
В очікуванні чоловіка Надія зробила ремонт та купила нові меблі. Все заради того, щоб знову бути щасливими разом.
Вже другий новий рік, хіба це новий рік? Це так просто.
Їй вже рік і два місяці, але ні жодного дня він ще її не бачив, яка вона.
сімсот днів у полоні чоловік Катерини. В той день, коли Сергія захопили бойовики, вона дізналася, що вагітна другою дитиною. Про народження малої також довелося казати по телефону.
І він сказав: ну, значить, хорошо, значить, буде Анютка.
Нині Анютка вже бігає по хаті та починає розмовляти. Тата впізнає на фотографіях.
Хто це? Ти де, питай? Папа. Папа.
Неллі Ковальська, Олена Шворак, Сергій Кисельов та Максим Шинкаренко. Т С Н один плюс один.
Зовсім нещодавно вся країна раділа його звільненню, і ось тепер ми раді вітати його тут біля нас. Володимир Жемчугов в полоні втратив руки, майже втратив зір. Пережив катування і знущання. За його звільнення відчайдушно боролася його дружина Олена. І я зараз віта... рада вітати цю родину тут у нас на нашому центральному передноворічному майданчику. Добрий вечір вам ще раз ближче. Як ви почуваєтеся от буквально лічені години до Нового року? Ось тут такий разючий контраст після всього, що ви пережили, зараз знаходитеся тут.
Я почуваю себе дуже добре. Мое здоровье с каждым днем все лучше и лучше. Ам, Я а, рад, что на сегодняшний день а, ну, я потрібен а, своей родине, с- всем украинцам, а, всей Украине. Я хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в моем освобождении, поблагодарить э, украинское правительство, наших союзников, э, Евросоюз, а, те страны, которые приняли участие в моем лечении, а, поблагодарить всех украинцев на оккупированной территории, кто помогал мне а, здесь, э, на подконтрольной Украине территории. Всех поздравить с Новым годом хочу и пожелать всего хорошего, счастья, мира.
Ви пережили, ну, я навіть не можу сказати, найважчий рік, та, який тільки може бути, і ви, і дружина. Я розумію, що ви не можете зараз бути після всього, що з вами сталося, таким прям супероптимістом, але тим не менш, давайте поділимося з усіма українцями е, цією хорошою ноткою, хороших очікувань від Нового року. От що б ви побажали? Здоров'я, віри в себе.
Побажав украинцам, а, ну, я пожелал бы им в первую очередь это мира и уверенности в том, что мы идем правильным путем. Самое главное — это поставить в жизни цель и идти к ней. Я хочу пожелать украинцам, чтобы они верили, что мы идем правильно. Мы выбрали все это не дарма, что сейчас происходит. А, Это война, это борьба, она не дарма. И мы идем в правильном направлении.
Я дякую вам дуже, як і попереднім нашим гостям. Я бажаю вам насамперед велетенського здоров'я, а віри у вас, правда, стільки, що ви можете поділитися ще з усіма українцями. Дякую вам, триматися вам і в новому році всіляких гараздів. Дякуємо вам. Володимир Жемчугов з дружиною були щойно тут зі мною в нашій передноворічній студії Т С Н.